Доктор економічних наук Андрій Длігач, який з нами на живому зв'язкові просто зараз перебуває. Пане Андрію, доброго здоров'я, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю навзаєм.
Слухайте, судячи з картинки, у вас якась надто добра погода для української столиці.
Так, це Давос. І тут гарна погода і для Давосу, бо зазвичай тут сніги, але цього разу тепло. Хоча і тут все несподівано на Давосі, хоча головними ризиками відмічалися напередодні Давосу власне розгортання військових збройних конфліктів, але по факту Давос виглядає як велика IT-домівка, переважна більшість проєктів, які тут представляються, і технології, ідеї обговорюються, те, що стосується штучного інтелекту, ризиків, але радше можливостей, які дає штучний інтелект новому світу. Хоча, звичайно, тема України лунає і дуже, дуже так позитивно було сприйнято вчорашню промову президента. Дійсно, вона так розбурхала тут дискусії. Але більше Європа в контексті того, про що говорила Урсула фон дер Ляєн теж вчора на своїй промові, про те, що потрібно шукати шляхи, нові зв'язки, нові правила. Да, Європа має знайти нові важелі для підвищення конкурентоспроможності. Так, анонсовані дуже непогані ідеї на кшталт компасу конкурентоспроможності, перезапуску фондового ринку для стартапів. Але в цілому відповіді на те, що ви зараз обговорювали, чи готова Європа докорінно змінитися, дійсно посилювати власну обороноздатність і розглядати Україну як центр безпеки Європи, Європейського Союзу, до цього готовність поки що низька.
Пане Андрію, вчора ваш колега Сергій Фурса сказав про те, що в Давос цьогорічний він скоріш схожий на таку тусовку, де люди з'їжджаються просто поспілкуватися, одне одного побачити, зробити селфі. Я розумію, що це стосується далеко не всіх, і ви знаходите свою професійну спільноту для того, щоб обговорити важливі питання. Але ми ж розбаловані люди, ми завжди дуже чекаємо там якихось конкретних рішень, конкретних пропозицій, якісь гроші, які у тому числі вкладаються в Україну і в нашу обороноздатність. Чи тут ви вже стали свідком якихось більш предметних таких розмов?
На жаль, ні, Сергій абсолютно правий. Цьогорічний Давос цьому підтвердження тому, що він каже. Дійсно, надто мало на Всесвітньому економічному форумі розмов про власну економіку, про майбутнє, про спільнодію і мало конкретики. Це дійсно так. Хоча в українському домі насправді Є конкретні пропозиції, конкретні проекти. Українських багато, до речі, що цікаво, стартаперів, які показують нові можливості і застосування AI для посилення обороноздатності, і для пошвидшення реабілітації наших військових ветеранів. Багато конкретних предметних розмов. Але, повторюся, це все менше про економіку і все більше про конкретні технологічні рішення. Це більше схоже на веб-саміт, ніж на економічний форум, де мали б предметно обговорюватися нові стратегії по міжнародній торгівлі, по новій віртуальній економіці, по подоланню тих ризиків економічних, які ми маємо з борговою кризою, кризою нерівності. Причому і ми, і багато економістів напередодні форуму публікували якраз ті основні виклики і що, власне, варто обговорити на Давосі. Але якщо кілька років поспіль Давос більше обговорював питання кліматичних змін і навіть не їхнього впливу на економіку, а де-факто самих по собі кліматичних змін. А зараз, маючи шалені виклики, ми знов повертаємось до загальних розмов, а не до конкретних.
Угу. Пане Андрію, ну і зараз така топ-тема, яка обговорюється, це знову ризики для санкцій, які накладалися на Російську Федерацію. Сподіваюся, що там в Давосі теж це питання підіймається, тому що той самий великий друг Путіна Віктор Орбан, ну, він показує всім, що він буде затягувати цей процес. Хоча, здається, навіть вчора я бачила новину, де було сказано, що Орбан буде не завада, бо Трамп наче погодив цей процес і він його підтримує. Тим не менше, зараз пишуть про те, що Орбан буде знову і знову докладатися, щоб на наступні 6 місяців не продовжувати дію цих санкцій. Чи є у вас такі побоювання, що все ж таки Орбану вдасться зробити цей грант-подарунок для Путіна?
Ні, я переконаний, що не вдасться. І Єврокомісія налаштована дуже чітко, і Урсула фон дер Ляєн вчора про це говорила, і в кулуарах тут ми багато обговорювали саме наступні кроки по санкціях. Саме посилення, чи верніше сказати, завершення санкцій на нафтогазову промисловість російську, відмову від російського скрапленого газу, повна відмова від нафти. Хоча Урсула фон дер Ляєн каже, що майже вже завершений процес відмови, але ні, велика залежність все ще залишається, і потрібно цього позбавитися. Є багато розмов про завершення кола фінансових санкцій і про посилення персональних санкцій. Про все це йде розмова навіть, як це цікаво, у мене вчора було кілька зустрічей з азійськими країнами, з дипломатами, з підприємцями. І навіть в Індії, здається, Є значний прогрес по включенню до світових санкцій. Принаймні, індійські банки перестали обслуговувати нафтову торгівлю так, з Росією, з Російською Федерацією. Так що позитивних сигналів з Давосу багато, немає, звичайно, рішень, бо в Давосі не підписуються зазвичай конкретні подібні рішення, але принаймні тональність високопосадовців позитивна для України.
Андрій, ну і на сам фінал хвилинка буквально, якщо про економіку менше цьогоріч, та ти казав про технологічне рішення, що саме з цих технологічних рішень буде вести перед у цьому 25-му році?
Я покажу нашим глядачам, ось це основна вулиця в Давосі, на якій, власне, відбуваються всі події. І тут половина домів – це представництва конкретних країн, тут поруч зі мною Бразилія, Індія, а інша половина – це технологічні компанії, і у всіх слогани про AI, різноманітні форми. І багато роботів, до речі, ходить тут прямо по вулиці. Отже, ідея така, що AI світ – це не майбутнє. Світ штучного інтелекту – це вже поточний момент для нас. І якщо ми в нашому приватному житті, в нашому бізнесі, в нашій роботі професійній ще не опанували AI-інструменти, то ми втрачаємо можливість бути ефективними в цьому новому світі, який де-факто вже нас оточує. Тому опановуйте, навчайтеся, впроваджуйте. Це вже сьогоднішній день.
Ну, по-перше, спасибі, що даєш нам дороговказ йти у ногу з часом. А по-друге, на цій вулиці десь, певне, розташований український дім. Кажуть, о 17-й годині президент України Володимир Зеленський буде там. Можливо, і ти теж відвідаєш.
Так, абсолютно.
Ну.
Він тут поруч. Да, він тут поруч.
Супер, будемо чекати новини від тебе і в соціальних мережах, у тому числі. Ну і при наступних вимкненнях. Спасибі тобі велике, Андрій Длігач, кандидат економічних, доктор економічних наук, даруйте, з Давосу.